Чаша "Нова класика" складається з ємності об'єм 1 літр і герметичної повітряно-вологонепроникної кришки. Завдяки напівпрозорим стінкам і привабливому дизайну ємність підходить для транспортування, для зберігання, а також для сервірування продуктів. Герметична кришка дозволяє перевозити рідину, зберігати фарш, м'ясо, рибу, салати, кисломолочний сир. Ємність можна перевозити в будь-якому положенні. Для цього треба закрити щільно кришку, обов'язково випустити залишки повітря і вже можна поставити навіть в сумку в вертикальному положенні. В ємності можна приготувати малосольні огірки, мариновані гриби, помідори, кабачки. В ємності можна приготувати салат мімоза або олів'є, вінігрет. Ємність можна ставити одну на одну для економії місця в холодильнику. Можна мити в посудомийній машині, не призначена для розігрівання в мікрохвильовій печі і для заморожування в морозильній камері. Коли ви наливаєте гарячі продукти, ні в коєму разі не накривайте кришкою для запобігання псування кришки.